Вітаю! Сьогодні з вами поглянемо покроково, як розв'язати нерівність. Вона у нас квадратна, та як це допоможе вам на національному мультипредметному тесті дві тисячі двадцять третього року. Поїхали! Що нам для цього треба? Першим пунктом ви завжди маєте від нерівності перейти до рівняння, тобто переписуємо три ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс два, пишемо дорівнює нулю. Бачимо, що у нас утворилось квадратне рівняння, яке другим кроком нам необхідно розв'язати. Квадратні рівняння переважно розв'язуються, якщо коефіцієнт попереду х не одиниця, то за допомогою дискримінанта. Поїхали. D дорівнює b квадрат, це у нас буде двадцять п'ять, відняти чотири помножити на три помножити на два. Обчислюємо чотири на три на два, це у нас буде двадцять чотири, отже двадцять п'ять мінус двадцять чотири отримаємо одиницю. Звідси маємо, що корінь з дискримінанта дорівнює одиниці. Як знайшли ми дискримінант, ми можемо переходити до знаходження коренів даного рівняння. Знаходимо ікс один, це буде мінус b, тобто п'ять, додати корінь з одиниці, тобто один, поділити на два а, на два помножити на три. Рахуємо, вгорі шість, внизу шість, значить буде одиничка. Знаходимо х друге. Тепер буде у нас п'ять мінус одиниця поділити на два на три. Це буде чотири шостих, і якщо скоротимо, це буде дві третіх. В результаті отримали з вами два корені, два розв'язки цього рівняння. Наносимо їх на координатну пряму. Чи зафарбовувати, чи виколювати ці точки. Для цього ми дивимося з вами на знак нашої нерівності. У нас вона не строга, значить ми точки будемо фарбувати. Фарбуємо. дві третіх, одиниця. Малюємо собі інтервальчики. У нас утворилося три інтервали, три проміжки. Оберемо будь-який проміжок, наприклад, беру серединку. Або краще тут взяти, напевно, крайній <clears throat> лівий проміжок. Чому? Бо я хочу взяти цифру нуль, і її буде зручно підставляти у свою нерівність для того, щоб обчислити знак на цьому проміжку. Ми підставляємо у початкове рівняння. Тобто я тепер буду три множити на нуль в квадраті, віднімати п'ять помножити на нуль плюс два дорівнює. Якщо ми все це порахуємо, ми отримаємо двійку. Двійка у мене має знак плюс, це додатнє число. Отже, на цьому проміжку моя функція буде додатньою. На цьому проміжку вона буде від'ємною, і на останньому проміжку вона буде додатньою. Що нам це дає?
Тепер ми знову дивимося на знак нашої нерівності. Він у нас був більше. Якщо більше, це означає знак плюс. Плюси у мене були на ось цьому проміжку і на ось цьому проміжку. Значить, я їх буду записувати у відповідь. Як формувати відповідь? Пишемо. Відповідь х належить, перший проміжок у мене йде, від мінус нескінченності до двох третіх, включно, бо ми її фарбували, об'єднані від одиниці, включно, бо ми її зафарбували, до плюс нескінченності. Ось таким чином ми можемо розв'язати переважно всі квадратні нерівності, які вам зустрінуться в ен ем те.